Говоримо з нашим новим гостем у цій порі в цій студії. Це Руслан Стрілець, міністр захисту довкілля та природних ресурсів України. Вітаємо вас.
Вітаю.
А сьогодні відбувся саміт, вже третій, Кримська платформа, де обговорювалися відповідно шляхи деокупації, також проблеми Кримського півострову, які пов'язані з цим. І от вражаючі цифри, Нью-Йорк Таймс, зокрема, про це писало видання, значить, в своїй статті про загибель п'ятдесяти тисяч дельфінів у Чорному морі. Ну, це шалені катастрофічні збитки. Як настільки загрозлива є ситуація, як ми будемо її вирішувати?
Ну, в першу чергу я хотів би привітати всіх з Днем українського прапору.
Навзаєм.
Це дійсно державне свято, тому що наш стяг – це є символом незламності української нації і взагалі символом єднання. Що стосується дельфінів, можу сказати, що дійсно це трек, який облетів вже не тільки New York Times, а дуже багато видань світових. Постійно міжнародні журналісти фокусують свою увагу саме на смерті дельфінів і чому вони відбув... чому дельфіни гинуть. Це питання сьогодні досліджується, у тому числі завдяки нашим партнерам в італійських лабораторіях. Тобто партнер, країни-партнери допомагають навіть ці вишукування робити і робити відповідні лабораторні дослідження. На сьогоднішній день ми маємо інформацію офіційну про гибель лише понад тисячі дельфінів. Є різні цифри, які, відповідно, кажуть і науковці, і є гіпотези певні. Але сьогодні ми кажемо про смерті тисячі дельфінів. Ми сьогодні кажемо про причини їх смерті. Це в першу чергу шумове забруднення, в другу чергу потенційне забруднення Чорного моря. Ви прекрасно розумієте, що ті ракети, які рашисти сьогодні випускають з акваторії Чорного моря на нашу територію, фактично це не просто шум, це і викиди, і скиди відповідні забруднюючих речовин, вони потрапляють у море, і це точно негативно впливає на флору і фауну нашого Чорного моря.
А про які іще проблеми міг говорити президент? Він сьогодні під час свого виступу на Кримській платформі говорив про те, що Росія завдає нищівного удару по, в цілому по екосистемі Криму. Мова саме про Чорне море.
Дивіться, зараз дуже важко давати вже якісь висновки, говорити про якісь факти, тому що в першу чергу територію треба деокупувати. Ми чітко розуміємо, що є готовність сьогодні партнерів проводити швидкі дослідження після того, як буде відповідна безпекова ситуація забезпечена. І я впевнений, що нам треба буде дослідити, як саме ця війна і це повномасштабне вторгнення вплинуло. Але ми повинні з вами розуміти, що фактично анексія Кримського півострова, вона відбулася не в двадцять першому році, це з дві тисячі чотирнадцятого року, пройшло майже десять років, і ми абсолютно не знаємо, що вони там будували, які роботи вони проводили, чи порушували вони шельф.
Ну, дивіться, давайте от об'єктивно, я просто поточню одразу вашу тезу, що ми не знали, або хтось не знав на Заході, які роботи і через що стався цей, скажімо так, екоцид, да, в тому числі, і почали вмирати дельфіни. Дуже коротко, а Туреччина, Болгарія, Румунія чому не реагували тоді, коли Біля Скадовська, наприклад, росіяни змінювали архітектуру узбережжя, коли перекривали, пам'ятаєте, там шляхи дельфінів, які там десятиліттями вони там плавали в цій воді чорноморській. І врешті Чорне море – це води спільного користування. Чому тоді не було реакції?
Дивіться, насправді є певна низка угод і конвенцій, учасниками яких є в тому числі Російська Федерація і є Україна. Дуже багато є дискусій, у тому числі на полях цих, цих конвенцій, а що робити? Виключати Росію з відповідних конвенцій угод або не виключати? Насправді, я не можу розголошувати всі дані, але були навіть протягом останнього місяця певні консультації. Ми чекаємо консенсусного рішення, тому що рішення потрібно, повинно бути ем, прийнято не просто більшістю країн, рішення повинно бути консенсусне. Ми зараз дуже активно працюємо над тим, щоб знайти ту міжнародно-правову конструкцію, яка дозволить нам не тільки там виключити Росію з цих конвенцій, а ще й дійсно притягти до відповідальності. Сьогодні майже всі країни, які сьогодні, де ми є учасниками якихось міжнародних угод, вони розуміють, що той екоцид, який відбувається, це виключно із-за дій рашистів. Але питання в тому, щоб не просто їх викинути і дати їх їм змогу не виконувати конвенцію або ті умови, на які вони йшли, підписуючись під участь у цих конвенціях, а саме обмежити їх голос, обмежити їх право взагалі на прийняття або на лобіювання якогось рішення і при цьому зафіксувати їх відповідальність, яка, що дасть нам змогу потім уже в міжнародних інстанціях відшкодовувати відповідні збитки.
Окрім нищення екосистеми довкола Криму, в Чорному морі, є ще воєнні злочини, які вчиняє Російська Федерація. Зокрема, мова йде про підрив Каховської, Каховської дамби, який відбувся на початку літа. І тут хотілося поговорити про проблеми населення. Так? Адже від учора знаємо, що запрацювала нитка, перша нитка нового водогону на півдні, в областях, які постраждали після знищення цього Каховського водосховища, а повністю вирішити проблему забезпечення населення водопостачанням уряд обіцяє до кінця цього року. Розкажіть, як зараз проходить процес водозабезпечення півдня України?
Дійсно, після підриву Каховської ГЕС виникли певні складнощі з водою, і е, в першу чергу були зроблені кроки, це були виділені кошти. Зокрема, якщо ми говоримо про Херсонську область, триста сімдесят мільйонів гривень було направлено урядом з резервного фонду виключно для водозабезпечення населення по Херсонській області. Загалом на такі заходи на чотири області було виділено майже один мільярд гривень. Урядом прийнято відповідну постанову, яка спрощує проведення таких робіт, тобто не треба йти в бюрократичні процедури, збирати певні дозвільні документи, треба брати і будувати, тому що це питання, яке потребує вирішення вже вчора, і е, чекати на збирання папірців часу немає. Е, Відповідно до цієї постанови я щотижня проводжу координаційні наради з областями. Сьогодні, до речі, така Координаційна нарада теж відбулася. Можу сказати так, що Дніпропетровщина на сьогоднішній день повністю завершила будівництво або облаштування тих свердловин, які були заплановані. Запорізька область на сьогоднішній день не потребує додаткових свердловин, проте ми пішли далі, ми вже вивчили камерально, де можна буде зробити такі свердловини після деокупації частини Запорізької області. Відповідно, ми готуємося до деокупації, готуємося до забезпечення людей там, яка територія на сьогоднішній день тимчасово окупована. По Херсонщині трошки важче, тому що там, ви повинні розуміти, постійно летять ракети, постійно йде бомбардування, важко швидко просуватися, проте на сьогоднішній день там працюють відповідні установки, які у визначені терміни забезпечать всі ті плани, які є.
Ну, е, тим не менше, бачите, про першу нитку водогону ми вже говоримо, попри те, що обстрілюється і Херсонщина, до речі, Дніпропетровщина, ми про це вже в ефірі сьогодні говорили. А спілкуючись з представниками військової адміністрації Херсонщини, чули, ну, такі досить позитивні новини для регіону, що попри обстріли люди все ж повертаються. Коли запрацює наступна, так би мовити, нитка цього самого водогону, і коли, можливо, за вашими підрахунками, буде, максимально будуть створені, ну, такі сприятливі умови для ведення сільгоспдіяльності, там, життя, в принципі?
Знов таки, в першу чергу ми говоримо про забезпечення безпеки. Тобто деокупація і відсунення лінії фронту на таку відстань, на яку не буде діставати артилерія, це перша задача, яка на сьогоднішній день є. З приводу взагалі забезпечення водою. Я хочу наголосити, що взагалі стан водопостачання і населення, і тих, хто потребував воду, об'єктів інфраструктури, таких як лікарні, школи і так далі, він був взагалі в принципі ускладнений навіть до повномасштабного вторгнення. Я впевнений в тому, що та кількість свердловин і та кількість проєктних рішень, яка сьогодні є в плані, яка контролюється до відповідного виконання, вона в принципі створить там умови краще, ніж вони були до повномасштабного вторгнення і до тимчасової окупації частини Херсонської області. Тому я впевнений, що кошти є, відповідні, відповідний контроль запланованих заходів є, є відповідні строки, відповідні дати. Ми рухаємося по плану. На сьогоднішній день не бачимо жодних ризиків.
Давайте ще про поточну ситуацію і про те, якою буде ця зима прийдешня для нашого населення, адже зараз триває активна підготовка до опалювального сезону, про це звітують зараз всі регіони. Яка у нас ситуація, зокрема, із заготівлею дров? І е, скільки зараз можуть вартувати дрова в онлайн-магазині, який був створений, здається, минулої зими, саме під час е, атак по українським енергооб'єктам?
Знов таки, повертаючись до планування, можу сказати, що ми розуміли, що дійсно питання дров, воно буде знов стояти. Тим більше, що ті території, які сьогодні там активно звільнюються, потенційно там можуть бути пошкоджені і газогони, і інші інженерні споруди, які там забезпечували життєдіяльність населення. Тому паливна деревина цієї зими знов-таки це буде одним з елементів дійсно забезпечення тепла, і щоб люди могли жити в теплі і провести цю зиму. Ми розуміємо, що на сьогоднішній день ті потреби, які подали обласні військові адміністрації ще влітку, потенційні, вони сьогодні уточнені. Ми розуміємо, що державне підприємство Д П «Ліси України» повністю забезпечить дровами всі потреби. Уряд планує виділити субвенцію областям, в які або поряд з територією ведення бойових дій, або потребують, потребуватимуть кількісно, виділить кошти для того, щоб ці дрова закупити. З приводу ціни можу сказати, що ціна є на складі, а є ціна вже з доставкою до домогосподарства. Сьогодні під час координаційної наради ми це питання дуже детально дослідили, і я навіть попросив зробити контроль цих цін.
А от, пане Руслане, про ціни ми поговоримо вже в наступного разу, тому що це теж дуже важливо. Тут головне і порода, власне, цих самих дров, і кількість, як складометрами чи там навалом продається. Про ці тонкощі деталі будемо говорити в наших наступних ефірах. Руслан Стрілець, міністр захисту довкілля та природних ресурсів України, був з нами у цій порі.